Усім привіт! З вами, як завжди, Мар'яна, і це п'яте відео на тему корисні фрази. Сьогодні ви дізнаєтеся, як сказати англійською робити поспішні висновки, або ж як сказати біля входу. Наприклад, до вас хтось зателефонував і спитав, де ви, а ви саме десь знаходитеся біля якогось входу, і як це сказати англійською. Також підписуйтеся на мій YouTube канал, адже тут є багато відео на тему граматики, і ви знайдете для себе доволі багато корисної інформації. Давайте розпочнемо. Корисні фрази, п'ята частина. To take into account. Брати до уваги. Саме слово account означає рахунок. Як в тому значенні, що банківський рахунок, наприклад, так і в тому значенні, коли ми кажемо не сприймай це на свій рахунок, не сприймай це на свій рахунок, ще в такому значенні може бути ось це слово account. Account. І послухаємо це слово. Британський варіант,
Account.
американський.
Account.
Наприклад, the report does not take into account the problems of people who do not speak English. Report означає звіт, report.
Report. Report.
The report, звіт, does not take into account, не бере до уваги the problems of people, проблеми людей, who do not speak English, хто не розмовляє англійською. To make a point – вважати щось обов'язковим для себе або взяти собі за правило. She makes a point of calling her grandmother every week. She makes a point – вона взяла собі за правило of calling her grandmother, телефонувати своїй бабусі every week, кожен тиждень. To jump at or to conclusions. Можемо вживати прийменник at або ж to. Але частіше, коли я шукала приклади, я бачила, що частіше все-таки вживають прийменник to. To jump at to conclusions – робити поспішні висновки. To jump – стрибати.
Jump. Jump.
How high can you jump? Як високо ти можеш стрибнути? І conclusions – висновки. Conclusion – висновок.
Conclusion.
Conclusion.
It's important not to jump to conclusions. It's important – це важливо, not to jump to conclusions – не робити поспішних виводів. It influences you. To influence означає впливати або ж просто як іменник influence – вплив.
Influence.
Influence.
І чому я виписала ось таку фразу? Тому що в чому ця особливість? Тут не вживається прийменник. В англійській мові, в українській мові ми кажемо, це впливає на тебе. Тут є прийменник на, а в англійській мові тут прийменника немає. It influences you. Це впливає на тебе. The book had a positive influence on me. The book, книга, ця книга had a positive influence, мала позитивний вплив on me, на мене. At the entrance. Entrance означає вхід.
Entrance. Entrance.
At the entrance – біля входу. До вас можуть позвонити, спитати "Where are you? Де ти?" І ви можете сказати, якщо ви біля входу, вам буде ця корисна фраза I'm at the entrance of the school, наприклад, я біля входу школи, я біля шкільного входу. There are two entrances to the park. There are є two entrances, два входи to the park, до парку. In touch – на зв'язку. Саме слово touch означає торкатися.
Touch.
Touch.
Anyway, we must stay in touch. Anyway означає в будь-якому випадку, так чи інакше.
Anyway.
Anyway.
Anyway, we must stay in touch. В будь-якому випадку ми повинні залишатися на зв'язку. On behalf of – від лиця. She acted on behalf of her father, who was not at the meeting. She acted – вона діяла. To act означає діяти, але я вважаю, ми не будемо записувати цього слова, тому що воно, на мою думку, очевидне досить. She acted – вона діяла on behalf of – від лиця her father, її батька, who was not at the meeting, який не був на зустрічі. Back and forth – туди-сюди або вперед-назад. Back – назад і forth – вперед.
Fourth.
Fourth.
He traveled back and forth between Los Angeles and New York. He traveled – він подорожував back and forth – туди-сюди, between Los Angeles – між Лос-Анджелесом and New York та Нью-Йорком. Pop the question – зробити пропозицію. She waited for years for him to pop the question. She waited for years. Вона чекала протягом років, вона чекала роками for him, на нього, to pop the question.
Тут зразу йде неозначена форма, щоб мається на увазі, щоб він зробив пропозицію. Вона його чекала не для того, щоб йому зробити пропозицію, щоб вона йому зробила, а для того, щоб він їй зробив пропозицію. Вона чекала роками, щоб він їй зробив пропозицію. Ось так. Да. І остання фраза, це навіть не фраза, це прислівник виявляється. Vice versa, навпаки. Наприклад, he doesn't trust her and vice versa. Він не довіряє їй and vice versa. І навпаки, мається на увазі, що і вона йому не довіряє. І перейдемо до англійської на слух. Сьогодні у нас 5 уривків.
I'll take that advice into account. I'll take that advice into account.
I'll take that advice into account. I'll take that advice. Я візьму ту пораду into account, до уваги. Повторіть це речення вголос. Наступний уривок.
Without jumping to conclusions. Without jumping to conclusions.
Without jumping to conclusions. Без поспішних висновків. Також повторіть це речення вголос.
Stay in touch. Stay in touch.
Stay in touch. Залишайся на зв'язку. І це речення повторіть вголос.
On behalf of all women. On behalf of all women.
On behalf of all women. Від імені усіх жінок. Також повторіть вголос. І останній уривок.
And vice versa. And vice versa.
And vice versa. І навпаки. І останній раз повторіть вголос. І прослухаємо ще кожен з уривків.
I'll take that advice into account.
Without jumping to conclusions.
Stay in touch.
On behalf of all women.
And vice versa.
І давайте повторимо нові слова, які у нас сьогодні були. Account – рахунок, report – звіт, to jump – стрибати, conclusions – висновки, to influence – впливати або просто influence – вплив, entrance – вхід, to touch – торкатися, anyway – в будь-якому випадку, так чи інакше, forth – вперед і все. На цьому все. Сподіваюся, вам це відео було корисне, і якщо воно вам сподобалося, то ставте вподобайки і підписуйтеся на мій YouTube канал. Бажаю вам всього найкращого. До побачення!